Ой, а Софія ріжи, ой, рішить, з ким буде дружити, так що ти її е, готову дорогу не затикай. І взагалі-то, Со- і взагалі-то Софія м, буде. І взагалі-то Софія вирішить, з ким буде дружити, так що ти їй дорогу не затикай. Тільки вчіпляєшся до Софії. А раніше що? Ти їй тряпочки кидала, та? Добре, і що буде після того? Після першого дзвонику, що буде, що? Розкажи, що б- А, нічого да не буде. Нічого, бо не хочеш ти розказувати, то нічого не буде. Ха-ха-ха. Хоч надоїдай мені, я на твої повідомлення уваги не буду звертати. І вообще-то показуй, як я крашуся. Мені все насрати, я можу повідомити на тебе в Ютубі. Можу теж в Ютубі сказати, що ти зараз мене будеш, типу, показувати, що я так негарно крашуся, але вони ж мене не знають. І взагалі-то я Дарина, тупурина ти. Е, це от. Я взагалі-то не крашуся, так що забудь. І хочеш мене розмальовуй, мені пофіг. І я буду по ночами спати. Чого ти? Я не буду по ночами спати. Ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. І взагалі-то відстань від мене. Ткачук. Боже, ти бачила, як ти красишся? Що ти намалювала під очима, як то синяки якісь, ти тупорила така? Боже, <laughs> мені просто з тебе смішно. Ти ужасно красишся. Ти як та відьма виглядає. І взагалі відстань від мене. Якщо ти не відстанеш від мене, я на тебе уваги не буду звертати. Хоч пиши. Забивай собі пам'ять в телефоні. Тебе не чую, вуха замурую. Якщо вуха замурую, то я тебе не чую. Не буду, не чую, не буду, не чую, ніколи не почую твій противний голос. Ніколи не буду чути тебе, ніколи не буду чути, тебе ніколи не буду. Я тебе не чую, вуха замурую. Я про тебе репчик склала. Ем, туц, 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 туц. Є одна Дарина, але вона взагалі не Дарина. Вона є чорт. Да-да. Всі просто на неї посміхаються, і вона просто є крінж. Знімає відео просто на тіш. Дарина є. Вона просто крінж, вона є крінж. Все.